Коли життя змінюється. Нарешті Ірина Яківна могла зітхнути з полегшенням. Довгі роки віддані сім'ї, дітям, а тепер і собі. Дочка Оля вже доросла, успішна, живе в Києві та добре заробляє. Чоловік ще працює, а вона вже насолоджується заслуженим відпочинком на пенсії. Навіщо, думала вона, шукати додаткову роботу, коли можна гуляти в парку, відвідувати басейн і просто насолоджуватися життям? Грошей було не так багато, але вистачало. Життя текло спокійно і розмірено, наче тиха річка. І раптом це тихе болото сколихнулося, і світ Ірини Яківни перевернувся з ніг на голову. Телефонний дзвінок від дочки Олі був як грім серед ясного неба. Спочатку Ірина Яківна нічого не могла зрозуміти, але потім слова дочки склалися в моторошну картину – або кар'єра, або дитина. Оля, якій було вже 35, завагітніла. Народжувати хотілося зараз, поки що є можливість, адже потім може бути пізно. Але робота вимагала повної віддачі, шалений графік, постійні відрядження, і звільнитися надовго означало б втратити все. Адже заміна знайшлася б миттєво. Інший варіант – знайти роботу з меншим навантаженням і значно вищою зарплатою, щоб вистачило на няню, здавався нереальним. У Ірини Яківни все всередині перевернулося. «І не думай про таке, народжуй, я допоможу, все зроблю для тебе», – рішуче вигукнула вона, навіть не замислюючись про наслідки. Оля до останнього продовжувала працювати і їздити у відрядження. Вона взяла невелику відпустку і приїхала до матері. Пологи пройшли благополучно, народилася дівчинка. Оля залишила її з матір'ю. «Вибач, мамо, ти сама наполягла на цьому», – сказала вона, залишаючи крихітне немовля на руках Ірини Яківни. Дівчинка, яку назвали Настунею, була дуже криклива, зовсім маленька, але іншого вибору не було. Оля поїхала, а Ірина Яківна привезла внучку до себе додому. Вона не обговорювала це рішення з чоловіком, а той, подумавши, що це тимчасово, мовчав, хоча він не розумів, навіщо їм це немовля. Ірина Яківна кинулася до подруг та знайомих. Разом вони вирішили проблеми з харчуванням, а чоловік, не витримавши, поїхав жити в село. У свої 60 років Ірина Яківна згадала себе молоду, коли ростила свою дочку Олю. Вона тоді впоралася і знала, що впорається і зараз. Так і росла Настуня. Чоловік ледь стримувався, на вихідні їздив в село, а потім одного разу сказав: Ірино, я все розумію в цьому житті. Ми прожили стільки років разом, але ось цього, він вказав на немовля, я не прийму. Вибач, не розумію, я просто хочу спати спокійно. Я йду від тебе. Це був вибір – віддати дитину в дитбудинок, повернути дочці чи залишитися з чоловіком. Або дочка повернеться до них. Вибір був очевидний. Ірина Яківна залишилася з внучкою. Чоловік пішов. Минуло 3 роки. Ірина Яківна розуміла, що зробила все правильно. Вона не могла натішитися на свою Настуню, яка називала її мамою. Оля за ці 3 роки жодного разу не приїхала, але регулярно надсилала гроші. Чоловік теж іноді допомагав фінансово. Ірина Яківна балувала внучку як могла. «Щастя ти моє, сонечко», – говорила вона, і все було б добре, якби не візит з опіки. Мабуть, сусідка донесла. Інакше б як би вони дізналися. Приїхавши, вони заявили, що така ситуація неприпустима, дочка повинна бути з матір'ю. Оля приїхала, і вони якось вирішили питання. Оля вперше за 3 роки побачила дочку. Настуня дивилася на неї, як на чужу тітку, і ховалася за бабусю, яку називала мамою. Оля недовго пробула в рідному домі, материнський інстинкт у неї так і не прокинувся. У столиці були горизонти, закордонні відрядження, роман з начальником і великі перспективи. Коли-небудь потім я тебе, Настуню, заберу. Сама мене потім зрозумієш, дочко. Настуня зрозуміла лише одне. А чому ця тітка назвала мене дочкою? Я ж твоя дочка. Звичайно, сонечко, відповіла Ірина Яківна. Просто ти їй дуже сподобалась, вона, напевне, полюбила тебе. Будемо Олі тепер подарунки посилати. Давай придумаємо їй якусь казочку. Ірина Яківна почала складати маленьку, наївну дитячу казочку. Вони йшли по алеї парку. Струнка, моложава жінка років 60 тримала за руку маленьку трирічну дівчинку. Настуня посміхалася, перебирала ніжками і весь час питала: «Мамо, а що це за листочок? Мамо, а що це за пташка полетіла? Мамо, а куди ми потім підемо?»